Чим жило місто у червні та які зміни очікують чернівчан найближчим часом? Роман Клічук провів традиційну щомісячну пресконференцію. Зустріч із журналістами очільник міста розпочав з актуального – ситуації із водопостачанням. Зауважив, без води були всі, в тому числі й він. Проблеми виникли через сильне забруднення Прута. Ситуація нині стабілізувалася, а ось постійні прориви вирішить лише ремонт центрального водогону, приступити до якого мають вже з 1 вересня, як тільки отримують фінансування від німецьких партнерів.
Якщо мова йде за саме кошти, то місто кошти не отримує. То всі кошти з КФ банку, це німецький банк, відійде напряму на підрядників. Тобто на закупівлю якихось, на закупівлю труб і все інше вони перераховують напряму. Тобто ці кошти місто не побачить.
Мова йде про 52 мільйони гривень від німецького державного банку. Гроші мали отримати як кредитні, однак 31 мільйон місто отримає як грант. Роман Клічук додав, Чернівці нині є лідерами у залученні грантових коштів, а ще місто серед тих, хто найактивніше допомагає Збройним силам України. Гроші виділяють на те, що першочергово просять командири частин.
Ми на сьогоднішній день заплатили, перерахували на кошти військових частин, десь сума є на сьогоднішній день 143 мільйони гривень. Відповідно, спілкування йде з комбригами і з командирами. Якщо вони вважають, що в першу чергу є потрібні кошти на Мавік, є потрібно в першу чергу на антидронові там пушки, на дрони, і я їм довіряю.
Не оминув увагою Роман Клічук і соціологічне дослідження, яке було оприлюднено напередодні. Згідно з ним, Чернівці досі залишаються на передостанніх сходинках за різними показниками. Утім, за словами мера, місто рухається у правильному напрямку.
Я насправді всій команді хочу дякувати, тому що більшості з них вони не були ніколи чиновниками, і вони це розглядали, ну, типу, як такі смертники, які йдуть в місто, яке 15 років не розвивалося, а деградувало. І тому, якщо взяти ці показники в порівнянні до 2021 року, то я що з цього бачу, що все-таки у людей з'явилася якась віра в те, що буде щось в цьому місті змінюватися.
У дослідженні, між іншим, збільшилась кількість людей, задоволених громадським транспортом. Роман Клічук додав, ці цифри не ідеальні, тож місто продовжить закуповувати нові тролейбуси та модернізувати оплату проїзду.
В наших планах все-таки з 1 серпня відмовитися від готівкового обігу в автобусах в комунальних А оголосити тендер ми плануємо в липні чи серпні на оператора, який буде ставити валідатори в приватних маршрутках. Я сподіваюся, що до кінця року ми зробимо все можливе, щоб в кожному навіть приватному транспорті, в приватній маршрутці був валідатор, де кожна людина зможе розраховуватися безготівково, там, QR-кодами.
На прес-конференції міський голова також відзначив успішне проведення фестивалю «Миколайчук Оупен». Роман Клічук наголосив, до міста приїхало чимало поважних гостей, що загалом сприяє покращенню позитивного іміджу Чернівців.
Я насправді радий, що у військовий час все-таки відбуваються такі події в Чернівцях. Він пройшов на дуже високому рівні. Ви бачили, скільки артистів приїхали в Чернівці з Артемом Сатибаєм. Ми домовились за знімання фільму про наше місто. І тому очікуємо вже серпня місяця. Нагадаю, що 26 числа в Чернівцях відбудеться Одеський кінофестиваль.
Культурну подію прийматимуть одразу на двох локаціях, тож нині триває ремонт на одній з них – кінотеатрі «Чернівці». Олена Крічко, Ярослава Боячук, Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал С4.